Пані та панове, дами і господа, Фраuen, Herren, моє вітання, Дикий Кут вітаю вас і бажаю вам здоров'я. В сьогоднішньому відео щось так рішилось мені засняти відео і хочеться зробити анонс для вас, для всіх, так як прийшла весна і хочеться показати, що ми, чим ми займаємося. Давно не робив обход такого нашого хазяйства, що к чому. Показати, розказати, запросити, може, в гості, таке через відео, да? Та і так запрошуємо всіх, слава Богу. Ми на місці, ми трудимося. І в цьому відео хочу сказати такий, розказати анонс, про що ви можете бачити далі на нашому каналі. І в свою чергу подякувати вам за те, що нас уже більше тисячі. Слава Богу. Дякую вам, що ви приєднуєтеся. І думаю, що зараз ми будемо виходити в такий трішки інший формат, будемо частіше з вами зустрічатися. Це, мабуть, буде більш таке, як блог, а формат від каналу. А відео більш детальні будемо так і продовжувати знімати, як ми і знімали. І в наступних відео ви зможете бачити, що у нас тут відбувається, що ми тут робимо. Тобто малинку ми застеляємо опилками тими, що з кашечками <laughs> нашими, з козінями, з шариками, щоб можна було ходити тут нормально собрати малинку. Заготовив трошки стовпчиків, щоб можна було зробити шпалери. І дуже багато таких моментів виходить. Огород вже розтанув, надо, це я висипав сажу, пепел, чи як воно правильно називається. Надо буде перебивати, люцерночку продрали граблями сонечком. Побачите, як ми їх переробили. Це все в наступних відео і в наступних випусках. Дерево зрізане. Дерево зрізане ви вже бачили. Потрошку убирається. Бесідка на воді. На воді також чекає свого часу. Далі, що в наступних відео ви побачите? Ми установили отакий ось вітрячок. Про виготовлення його, про те, як ми його встановлювали і що він робить тут, також побачите в наступних відео. Тому переходьте, переходьте, лишайтеся і Підписуйтесь на наш канал. Переробили сіно, покрасили прицеп до мотоблоку, щоб можна було, ну, щоб воно на щось було похоже. Так, ставочок потихеньку наповнюється водою. Водою. І почнеться вже скоро рибалка. До рибалки діти готуються. Зараз яким чином <laughs> он бросили навіть серед двору, ремонтують ятірьок. Ятірьок, там було декілька дирочок. Не знаю, порвали чи криси, чи хто там його порвав, чи риби такої у нас немає. Ремонтують, бросили, пішли обідати. Так, козочки наші вже всі окотилися. Кози, привіт! Зараз у них такий післяобідній релакс. Кози, привіт! Всі окотилися. 10 козочок. На 10 козочок було чимало, чимало козляток. Вже я з ними практично справився. Ходімо, ми зараз до них заглянемо. Практично справився. Козлят, козлів довелося порізати. А козочок пообезрожували, щоб можна було з них уже формувати наше нове стадо. На горіщі там нічого не робив з останнього времени. Так як ми встановили там уже буржуйку, поли утеплили. Сіна, як ви бачите, вже нема практично зовсім. Але я розумію, що ми дотягнемо до випасу вже, тому що трава зеленіє. Давайте піднімемося, глянемо, як у нас встановили ми димоход на нашу печку-буржуйку, так сказати, як правильно сказати, для перестраховки буржуйку ми поставили. Вітрячок круте потихеньку, слава Богу. І він нам дійсно допомагає. Траву вирівняли, будемо косити сіно, якщо Богу буде угодно. Водичка наповнюється кругом. Всі ставочки будемо качати. Так, що ми тут зробили? Утеплили, поли зробили, буржуйку встановили. Ми вже тут добре купаємося, все тепло, ви знаєте, я вже показував. Вікна поміняли, двері поміняли. Отакий вид у нас з вікна. Запрошую любуватися, запрошую вас з нами разом созідати і працювати.
Так, ходімо далі, подивимося на наших козлят. Наші козлята. Це віддільна історія і буде про них віддільне відео. Будуть відео про те, як обезрожити правильно, як зробити правильно їх кормити. Не зробити, вибачаюсь, як їх правильно кормити, як їх правильно обезрожити, що, для чого і куди. Тому, як у нас є вже козлята, зрозуміло, що у нас є вже й молоко. Козлят було багато. Багато було, слава Богу, 10 кіз родили 32 козльонка. І ці 32, з цих 32 козльонка у нас лишилося 11 дівчаток. Ну, такий процент получився, але ми так і хотіли, щоб у нас було не більше 10 дівчаток, щоб можна було з них вже ремонтувати. Тому зараз ми заходимо, а там ще може і Зарі спати. Зарі також повернулася додому і живе з нами. Зараз поворачую камеру і. Ось і Зарі. Зарі, ти тут? Привіт! Отак. Зарі сторожує, і козлята наші тут викабенюють. Тара-та-тара. Мої вітання, козочки. Вони майже всі короновані. Це ми їм зробили обезрожування. Отакі, отакі. До речі, друзі, у нас ці всі, мабуть, я не знаю, останній місяць пройшов під егідою жертвоприношення. Ми дуже багато і козлят порізали, і, як ви можете бачити, у нас вже немає поросяток. Поросята наші переїхали в морозилки, в баночки. Кому потрібно, може, тушонка, дзвоніть, пишіть. Можемо навіть вислати. Класна тушоночка получилася, настояща домашня, ту, що їдять діти. Про цей козлятник ви бачили, як я його строїв, про всі ці моменти, які ви ще не бачили. І докладніше відео перечислю, да, такий анонс. Сьогодні відео анонс. Про те, як ми тут ми, до речі, топимо. Топимо тут, а у них дуже тепло, зараз добре. Про те, що пройшла весна, про те, як ми будемо Косити сіно, збирати його, якими методами. Реконструкція пройшла повністю мотоблоків. У нас з'явилося двоє вил, ой, двоє граблів. Граблі сонечка і граблі такі кінські. Це все ви будете бачити на наших відео. Тому, друзі, ага, оці ось сонечко, вон, яка була також реконструкція на них, на мотоблок. Тому, друзі, кому інтересно, кому цікаво, то всіх запрошую, підписуйтесь і приходьте до нас в гості. До речі, про сир також відео скоро буде. Підписуйтесь на канал. А Дикий Кут бажаю вам здоров'я і всіх Божих благословінь.